Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Отож зручненько вмощуйтесь і слухайте. Задзвонив синенький дзвоник на стеблі. Поскакав зелений коник по землі, розправляв малі крилята, наче птах, він казки поніс малятам по світах. Копитками по стежинах дзвінко бив і казки по всіх долинах розгубив. Тож на кожній пелюстинці між квіток, мов у шапці невидимці, 100 казок. Той, хто піде, не вбоїться по росі, відшукає у травиці їх усі. Ось і я не побоявся, а пішов. Тож на казку розстарався й сам знайшов. А називається казочка «Найкращий день року». Жили були троє гусенят – сіре, біле і волохате. Вони так раділи, що нарешті дочекались лагідних весняних днів. То щоденно дружненько гуртом з веселою піснею вирушали на розлогий ставок. Купалися досхочу, відпочивали у затінку плакучих верб, а коли сонце сідало на спочинок, поверталися до рідної домівки. Хочу чогось такого смачненького-смачненького, мовило сіре гусеня, яке йшло попереду. І щоб було смачне й корисне-корисне, додало біляве. Аби було корисне і щодня, весною, влітку, восени і взимку, додало волохате гусенятко. Зупинилися вони майже перед хвірткою і почали мріяти. Що б їм таке дісталося, аби було і смачне, і корисне, ще й багато-прибагато.
Запитаймо бабусю, вона багато прожила, про все на світі знає, подало голос сіре гусеня. А може, дідуся? Заперечило біляве. Він у нас у родині найголовніший. Нам зарадить матуся, мовило волохате. У неї сьогодні найкращий день у році. Ой, леле, у матусі нині іменини. Прогелготіли разом братики й притихли. Ганьба нам, озвалося сіре гусенято. Ми невдячні. У нас ні подарунку, ні квітів, ні пісні для матусі, скривилося біле. А як же нам бути? Схвильовано загелготіло волохате гусеня. Навколо стало тихо, тихо. Навіть соловейко на калині не виспівував. Я думаю так, почало сіре гусеня. Було б дуже добре, якщо ми подаруємо матусі нашу увагу. От якби у нас були квіти, тихо промовив хтось. Ні-ні-ні-ні-ні. Спочатку їй треба наші поцілунки за те, що вона нас зростила, сказало впевнено біле гусеня. А вже потім наші побажання, перепитало сіре. А вже ж, погодилося біле. І я скажу своє привітання першим, а ви вже потім, змовницьки мовило біле гусеня. Скрипнула хвіртка. Біля неї була усміхнена матуся у вишитім кептарику і зеленій спідниці. За нею дідусь та бабуся, а неподалік у червоних чоботях та солом'яному брилі татусько. Та де це ви заблукали? Поцікавилася матуся. Година пізня, ми всі вже хвилювалися. Наша рідненька і люба матусю, почало урочисто біле гусеня. Ми не забули, що у тебе найкращий день року, тому приготували тобі наші побажання. Йому перехопило подих, воно ковзнуло поглядом на своїх братиків і продовжило. Дорогенька наша ненько, ми всі разом, та кожен з нас окремо, бажаємо тобі завжди бути найкращою на світі, бути дуже сильною, відважною, але ніколи нас не будити до схід сонця.
Аби ти завжди дозволяла нам купатися на ставку та в річці, скільки ми хочемо, додало сіре гусенятко. Аби ти нас годувала та напувала завжди чимось смачним, ніколи не хворіли. Разом в том ми бажаємо тобі, аби ви допомагали нам до глибокої. Туся від таких несподіваних аж присіла, а гусенята кинулися довкола неї пританцьовувати. А з високого неба насмішкувато дивився на весняну землю круторогий місяць. Він все бачив і все чув. І чи то з сорому, а можливо від задоволення, сховався у високі хмари. Дітки, якщо вам сподобалась казочка про братиків гусенят, то напишіть мені, чого вона вас навчає. Домовились? І не забудьте про малюночки. Я нагадую адресу. Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. Зичу всім солодких снів. На добраніч, любі.
Квіти розмовляють, твої друзі з казок тебе дожидають.